<laughs> Я Катя, а, займаюсь професійно хокеєм на траві, е, аматор в кросфіті. В принципі, люблю спорт, це моє життя.
Так, Катерина Попова, гравчиня муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка», говорить про себе. А так про неї говорять тренери і партнерки по команді, які цього вівторка прийшли на тренування команди.
Не можу, мабуть, трьома, тому що це велике диво, чесно вам кажу, в нашій команді.
Це сильна, витривала і віддана людина.
Лідер, воїн, людина, яка завжди ставить цілі і досягає.
Вольова, працьовита і харизматична.
Це наша душа, я б так би сказала.
дванадцять років Катерина Попова пов'язана з хокеєм, грає в хокей на траві, хокей п'ять С та індор-хокей. У цих видах спорту вона представляє місто Суми та Україну на всеукраїнських та міжнародних стартах. Неодноразово ставала переможницею та призеркою різних турнірів. двадцять першого — двадцять четвертого серпня у місті Київ відбулись змагання з кросфіту. Участь у них взяли близько ста п'ятдесяти спортсменів, професіоналів та аматорів.
Вирішила спробувати, а, просто перевірити свої сили, свої навички, що я вмію, що я досягнула до цього моменту тренувань. І вийшло, мабуть, для першого разу дуже чудово, незважаючи на те, що дуже важко, гарна конкуренція. Видалось вибороти перше місце.
Катерина у своїй категорії стала першою серед шістнадцяти учасників. Говорить, хокей та кросфіт – різні види спорту, тож хотіла спробувати себе в чомусь іншому.
В хокеї ми там не лазимо по канату, ми не підтягуємося, ми там не робимо ці бьорпі. І, ну, тобто, це взагалі інше. Тобто, і дійсно важко вперше спробувати себе в такій атмосфері, в такому темпі змагань.
Катерина бігала, працювала зі штангою, підтягувалась, відтискалась, стрибала на скакалці, працювала на тренажерах. Говорить, участь була трохи авантюрною затією.
Мабуть, для тренерів стало несподіванкою. А, ось, бо важко поєднувати, і я розумію, що хокей – це мій, мій професійний спорт, і що, по-перше, я маю викластись тут е, і берегтися для хокею, тобто, бо ми працюємо на результат, ми команда, я не можу підвести ні тренерів, ні дівчат, і я це розумію.
У минулому році у Сумах Катерина разом з дівчатами-хокеїстками Катериною Шоколенко, Анастасією Воєводою та Маргаритою Михайлюк взяла участь у командному забігу «Незламні». Там дівчата також бігали, тягали покришки та тубуси, лазили по канату та долали водні перешкоди. Говорить, хотілося показати, що ми дівчата, які чогось варті. І тоді четвірка сумчанки випередила команди хлопців.
За словами Катерини, кросфіт добре, але хокей в її житті номер один.
То я б хотіла взяти від кожного щось своє, бо кожна гравчиня виділяється певними особливостями, які б хотілося б так зібрати вкупу і стати отаким одним гравцем. Але саме так і складається команда, що кожен щось своє вніс, додав, і ось так отакий вийшов механізм, який веде до перемоги. Е, всі дівчата, блін, вони всі круті, бо роблять таку важку працю.
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.